Відсвяткуємо після перемоги, а зараз є важливіші речі. Радіо «Буковинська хвиля» відзначає десятиріччя, організувавши збір грошей для військових сил спеціальних операцій. За донати обіцяють подарунки від захисників, які наробили чимало клопоту окупантам. Подробиці в сюжеті. Перше десятиріччя відзначила радіостанція «Буковинська хвиля» 3 лютого. Та замість подарунків слухачів вони закликали зробити свій вклад у перемогу і долучитися до збору.
3 лютого радіостанції «Буковинська хвиля 100 FM» виповнюється 10 років.
Ми обов'язково посвяткуємо після перемоги, а зараз час для важливіших справ.
Наша команда оголошує збір 100 тисяч гривень для 73-го морського центру спеціальних операцій Збройних сил України.
Це військові, які працюють безпосередньо у тилу ворога.
Збір стартує просто зараз.
Серед донатів від 500 гривень ми розіграємо сувеніри від військових, які наробили клопоту окупантам.
А ще на вас чекають інші заохочувальні подарунки.
Не баріться, задонатьте.
Колектив радіостанції вирішив зібрати символічну суму 100 тисяч гривень, адже вони мовлять на частоті 100,0 FM. Половину суми нині їм задонатили парафіяни храму святих апостолів Петра і Павла.
І як рідна мати, яка любить своїх дітей, що важливо, яка мати, яка любить своїх дітей, годує своїх дітей, допомагає своїм дітям, так і наша церква і безпосередньо наша громада первоверховних апостолів Петра і Павла підтримує українських воїнів ще від 2014 року. Також ми вирішили долучитися до цього збору, організованого радіостудією 100 FM, тому що ми, як українська церква, яка бажає перемоги України і всього найкращого для наших воїнів, аби найшвидше наступила ця перемога, то залежить від кожного з нас особисто, хто чи може допомогти. Ми скористалися цією можливістю, так, цим збором організованим, щоб допомогти воїнам сил спеціальних операцій.
Прихожани храму запевняють, допомога зараз – вклад у майбутнє.
Війна – це така страшна річ, яка не тільки з воїнами, не тільки вони воюють, воюємо і ми своїми силами, тому що якщо вони будуть знати, що тут, в тилу, все добре, все спокійно і є підтримка, то звичайно, що і у них це буде зовсім по-іншому сприйматися. Ми маємо бути вільні, ми маємо бути єдині, і якщо ми не зробимо цього зараз, То що ми залишимо своїм дітям, своїм внукам і своїм правнукам?
Директор радіостанції «Буковинська хвиля» Олег Сірман розповідає, для тих, хто задонатить найбільше, підготували подарунки. Зокрема, тубуси від зброї, яка наробила чимало клопоту окупантам, розфарбовані українською символікою та прикрашені логотипом «Буковинської хвилі». Нині такий сувенір передали парафіянам храму.
Від 73-го центру морських спеціальних операцій, від радіостанції «Буковинська хвиля» ми вам вдячні за найбільший внесок до нашого збору – це 50 тисяч гривень. І в знак вдячності ви отримаєте ось такий подарунок, розмальований від наших військових і від «Буковинської хвилі». Щиро вдячні за вашу жертву, нехай Бог помагає.
Окрім того, до збору долучився і педагогічний колектив гімназії номер 19. Вчителі розповідають, намагаються всіляко допомагати військовим з перших днів повномасштабного вторгнення.
Кожного із нас зараз переповнює таке почуття вдячності. Немає байдужого, тому що ми завжди знали про те, що українці – це така героїчна нація. А за останні роки ми бачили стільки прикладів героїчних вчинків, стільки відчайдушних історій, які не можуть залишати нас байдужими, які не можуть не надихати. Саме тому ми й допомагаємо нашим захисникам.
Про збір «Буковинської хвилі» дізнались із соцмереж і одразу загорілись цією ідеєю.
Оскільки Олег наш випускник, ми точно знали, що ми обов'язково долучимося до цієї справи. І вперше ми зробили таку акцію – одноденний збір заробітної плати працівників школи. Ми зробили це вперше, зробили загальні збори і всі разом обдумали і вирішили, що ми обов'язково долучимося таким одноденним збором до цієї акції. Нам вдалося зібрати 20 тисяч гривень.
За вагомий внесок гімназія також отримала сувенір від «Буковинської хвилі» та військових. Менше як за тиждень радійникам вдалося зібрати 85 тисяч гривень. Серед тих, хто задонатить 500 гривень, також розіграють брендований тубус та іншу військову атрибутику. Не втратьте і ви свій шанс зробити внесок у перемогу. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.